Вітаю всіх любителів солоденького! Покажу вам сьогодні одне з улюблених місць вінничан і гостей міста. Це кондитерська «Солодка мрія». Сьогодні я була саме в тій, яка знаходиться на вулиці Київській напроти магазину «Рошен». Але ми сьогодні не в «Рошен», а в «Солодку мрію». Як бачите, тут широкий асортимент солодкого, торти, тістечка, різноманітні цукерки, печиво, зефір, кава, чай і інші напої. Я сьогодні вирішила спробувати новинку, фірмовий торт «Вінниця». Деякі глядачі каналу питали, чи я куштувала. Ось сьогодні якраз завітала з сестрою і продегустувала торт саме «Вінниця». Саме ця солодка мрія, вона найбільше мені до вподоби, яка у нас у місті Вінниця. Вона дуже затишна, дуже простора, є дитяча зона для діток, де можна побавитися діткам до 6 років, різноманітний вибір, звичайно, солодощів. І чим мені найбільше до вподоби саме ця солодка мрія, тим, що є панорамні вікна, вид на вулицю Київську, можна взяти запашну каву, чай, щось солоденьке і навіть одному прийти і побути в тиші, насолодитися смачним десертом, чаєм, кавою і подивитися на Вінницю, на вулицю Київську і подумати, помріяти про свою солодку мрію. Я сьогодні була не одна, ми з сестрою були удвох, тож ми посмакували, потеревеніли і насолодилися ексклюзивним тортиком «Вінниця». Що ж собою представляє сам торт? Торт він був покритий ганашом з чорного шоколаду. Для поцінувачів саме білкових десертів, таких як київський торт, то він вам буде до вподоби, бо білкові коржі з подрібненим грецьким горіхом, гречаним борошном та в'яленою вишнею. Також крем складається із натурального шоколаду «Рубі», як сказала нам співробітниця закладу, та сублімованої вишні. І ще у складі є вишневий мармелад. Тепер ви точно знаєте, який саме цей вінницький торт.